Вітаю всіх, шановна пані президент, шановні представники наших держав, пані та панове журналісти, всі присутні. Я радий вітати сьогодні в Києві Маю Санду, друга України. Радий, що ми дійсно, як справжні друзі, можемо допомагати одне одному. Сьогодні ми говоримо про підтримку України, говорили дуже багато про підтримку Молдови. Для нас це також дуже важливо для безпеки всього регіону. Серйозна ситуація у наших сусідів, і вона нестабільна, і тільки разом ми можемо зробити цю а, ситуацію сильною, безпечною, а, можемо допомагати. І, зокрема, в енергетиці ми сьогодні про це дуже багато говорили, і в багатьох соціальних питаннях, які використовуються нашим спільним ворогом, без сумніву, проти інтересів не тільки Молдови, але й усього нашого регіону. Сьогодні ми говорили саме про це, про взаємну нашу підтримку, про нашу спільну роботу, про спільні рішення, які можуть допомогти нашим людям, українцям, громадянам Молдови, всім нашим громадянам. Перше – це безпека. Я вдячний Молдові за незмінну і принципову підтримку нашої територіальної цілісності, суверенітету, незалежності України. А Україна і Молдова мають саме такі відносини, які повинні бути між європейськими державами, між добрими сусідами. І ми в Україні це дуже цінуємо. Дякую вам, пані президент. І будемо і надалі з Молдовою координуватися в питаннях безпеки і нашої інтеграції в Європейський Союз. Друге – це енергетика. Ситуація зараз надзвичайно складна в регіоні, і не тільки через російські обстріли української енергетичної інфраструктури. Молдова проходить через абсолютно штучну енергетичну кризу, яку створила Москва заради негативного впливу на, на незалежність Молдови, на результат парламентських виборів в Молдові. І це класична схема Москви. Вони створюють проблеми нормальній демократичній владі в країні, щоб привести до влади, безумовно, своїх людей, своїх агентів. І ми це неодноразово бачили в Україні, ми це бачили в інших країнах Європи. Енергоресурси – це саме така російська зброя, щоб впливати на політику інших країн через кризи, передусім кризи на ціни. І зараз Росія тримає в заручниках, а можна сказати, все Придністров'я, Придністровський регіон Молдови. І вона спровокувала стрибок цін на електрику в більшій частині Молдови. І ми всі це бачимо. І це не просто можна і треба вирішити. Цього взагалі не було б, якби Москві не хотілося б вплинути на вибори в Молдові. Україна пропонує Молдові разом а, Виправити цю ситуацію. І ми завжди давали електрику Молдові, коли самі мали профіцит в енергомережі. І ми завдяки, завдяки передусім нашій атомній генерації, коли ми фізично мали надлишок чи маємо надлишок виробництва електрики. А якби росіяни не завдавали ударів по нашій енергосистемі, ми взагалі забезпечили електрикою весь регіон. Готові також допомогти вугіллям. Ми про це сьогодні говорили Молдові та конкретно електростанції на лівому березі Дністра. Ця електростанція здатна забезпечити електрикою і не лише всю Молдову, але й значною мірою наш регіон. І причому питання ціни на вугілля для виправлення ситуації взагалі не стоїть. Ми готові розглянути різні варіанти, дати, якщо це потрібно, професійних людей, налагодити співпрацю. Головне, щоб всі, від кого залежать долі людей, перестали озиратись на Москву і реально допомогли простим людям. І ми з президенткою Майєю Сандою повністю розуміємо одне одного, і завдяки співпраці України та Молдови можна забезпечити всю Молдову електрику і знизити ціну на електрику а, на всій території на тридцять відсотків завдяки нашому вугіллю та нашому експорту. І у мене є лист, до речі, від пана Красносільського з Тирасполю. Лист, я вважаю, не конкретний. Такі ж листи вони відправили іншим, я знаю, іншим країнам. Я вважаю, якщо діячі в Тирасполі будуть надалі чекати милості з Москви замість того, щоб дати електрику людям, то їхні листи – це намагання перекласти відповідальність за страждання людей. Україна та Молдова разом можуть забезпечити енергетичну стабільність і нормальне виробництво електрики на десять років вперед. Всі рішення ми обговорили і домовились доручити нашим командам негайно все це опрацювати. Відсутність криз в Молдові – це в тому числі і наша українська безпека. Більше того, я говорив, і сьогодні ми про це також говорили з президентом Сандом, я говорив з президентом Азербайджану Алієвим. Зараз на зустрічі в Давосі Азербайджан має обсяги газу, свого газу, і це дуже важливо, свого видобутку, які можуть бути експортовані в наш регіон, і збільшити цей експорт вони можуть. Це стосується не тільки а, Молдови, але й таких країн, як Словаччина. І є газ, є маршрути постачання з Азербайджану. Головне, щоб була політична воля працювати для своїх людей, а не з Москвою на якусь тіньову кишеню, як це роблять деякі персонажі у Східній Європі. Третє, Ми говорили а, про транспорт, про інфраструктуру. Важливо, що разом з Молдовою ми можемо а, забезпечити а, людей роботою. Ми можемо говорити про це більш ширше, про інфраструктурні а, проекти. У нас дуже хороші відносини, наші команди будуть зустрічатися і проговорювати а, ці майбутні проекти. Також у нас дуже хороші є відносини з нашими партнерами в регіоні, зокрема з Румунією. Ми маємо робити все можливе, щоб наш регіон і всі наші народи регіону могли жити дійсно нормальним, безпечним, стабільним життям, без криз і, найголовніше, без ворожого втручання. Дякую за візит. Дуже радий вас бачити, Майя. Слава Україні!
Заява Президента Республіки Молдова.
Thank you, Mister President.
Дякую, пане президенте, за ваше тепле запрошення та теплий прийом у Києві. Наше обговорення сьогодні було продуктивним і фокусувалося на критичних викликах, які стоять перед нашим регіоном. Російське жорстоке повномасштабне вторгнення в Україну зараз вже підходить до свого третього року. Воно продовжує формувати наші спільні пріоритети – безпеку, стійкість та шлях до миру. Українська сміливість забезпечує молдовський мир. Ми завжди будемо вдячні українському народу. Ваша сміливість та самопожертва прикрили Молдову від війни. Ми в боргу перед вами і вдячні, і ніколи цього не забудемо. Дякую за вашу стійкість. Люди Молдови були в солідарності з Україною, відкрили свої серця та домівки тим, хто втікав від війни. Ми пишаємося тим, що запропонували притулок та підтримку українцям, які того потребували. Сьогодні я також поновила невідкличну підтримку Молдови, українській територіальній цілісності та незалежності в межах її міжнародно визнаних кордонів. Ми погодилися, що формула миру України є єдиним можливим та ефективним механізмом для досягнення справедливого та тривалого миру. Я сподіваюся, що дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе мир, якого ми всі прагнемо. Мир не лише для українців, але для всього регіону та континенту. Мир, який є справедливим та тривалим. І підтриманий сильними безпековими гарантіями для України. Такий тривалий мир вимагає справедливості, стійкості та міцних партнерств. Він означає не лише завершення цієї війни, але і побудову майбутнього, в якому агресії немає місця. Молдова та Україна поділяють цю візію майбутнього, в якому демократія процвітає, кордони поважаються, і жодна сім'я ніколи більше не побачить жахів війни.
Але поки ми прагнемо миру, Росія продовжує свої прораховані та жорстокі атаки проти цивільної інфраструктури України. Ці дії забрали багато невинних життів та порушили міжнародне право. Вони також ставлять під загрозу Молдову. Дрони пересікають наш повітряний простір, а уламки приземляються на нашу землю. Ми рішуче засуджуємо ці атаки. Вони показують, чому Україна потребує сильнішої оборони, а наш регіон потребує більшої безпеки. Росія також ескалює свої гібридні атаки. гібридні атаки. Вона цілиться проти Молдови у своїх розрахованих зусиллях дестабілізувати нашу країну. Після безпрецедентних спроб вплинути на наші вибори та референдум, спроби, які не змогли перешкодити нашому прогресу, російські останні кроки були спрямовані на створення енергетичної кризи. Ціни на енергетику зросли на правому березі Дністра. Ті, хто живуть у Придністров'ї, у Молдові, вони є заручниками неконституційного режиму, який підтримується Росією протягом останніх трьох десятиліть. Вони зараз залишилися в темряві та холоді. Цей режим довго використовував люди на лів... людей на лівому березі, залишив їх не в змозі дозволити собі оплату ринкових цін на енергетику та звичайні товари, не дав їм можливостей і підтримки, якої вони заслуговують. Це прорахована стратегія. Росія намагається створити соціальний та економічний хаос, створити напругу на обох берегах Дністра та встановити прокремлівський уряд у Кишиневі, яка їх кінцева мета – це консолідувати військову присутність незаконно розташованих у Придністров'ї військ та використати Молдову проти України. Президенте Зеленський, шановні люди України, будьте певні, Молдова відбивається. Ми захищаємо нашу демократію і утримуємо нашу країну міцною. Молдова залишатиметься надійним партнером та рішучим підтримувачем України. Безпечна Молдова, міцно укорінена на шляху до Є С, є необхідною для регіональної безпеки. Президент Зеленський та я обговорили рішення, щоби запобігти цій енергетичній кризі, щоб вона не стала безпековою кризою. Молдова та Україна працюватимуть разом з, і також з Європейським Союзом, щоби захистити людей на обох берегах Дністра від російського шантажу. Ми також поновили нашу спільну відданість мирній реінтеграції Молдови. Ключовою передумовою для цього є виведення російських військ, які незаконно розташовані на нашій землі, в мирний спосіб. Шановний пане президенте, я певна, що разом ми побудуємо майбутнє, якого заслуговують наші громадяни. Молдова та Україна будуть продовжувати поглиблювати економічні взаємини, зміцнювати нашу, наші зв'язки та обмінюватися кращими практиками на нашому шляху до європейського членства. Європейська інтеграція не є, є не лише шляхом до процвітання та сильнішої демократії, але також нашим внеском у безпеку та прогрес цілого регіону та Є С. Молдова разом з Україною просуває реформи, посилює інституції та модернізує економіку, щоб відповідати європейським стандартам. В той же час ми продовжуємо інвестувати у транспортні зв'язки та е, наші пункти перетину на кордону, щоб посилити шляхи солідарності. Ми не можемо дочекатися до того дня, коли ці шляхи будуть працювати у зворотньому шляху, допомагатимуть Україні відбудовуватися. Я певна, що всі ці зусилля принесуть безпеку, краще життя та допоможуть нам доєднатися до Є С. Дякую вам, президенте Зеленський, за наші обговорення сьогодні, які далі зацементували нашу дружбу. Молдова буде з Україною так довго, як це буде потрібно. Так само, як, і я знаю це, Україна завжди буде з нами. Дякую вам. Слава Україні!
Шановні журналісти, є можливість для кількох запитань. Будь ласка, перше від «Ми Україна».
Пані і пане президенте, вітаю. Маю одне запитання до двох. І передусім, яка допомога от прямо зараз потрібна Молдові від України? Пан президент зазначив, що Україна може допомогти електрикою, вугіллям, газом і навіть професіоналами. Що з цього було прийнято чи досягли саме домовленості? Пане президенте, якщо дозволите уточнення, ви сказали, що обговорювали е, транзит газу із президентом Афганістану. Чи Україна готова до цього?
Азербайджан.
З... Ай, так.
З Афганістаном поки що немає контактів.
Перепрошую. Ні, звісно, Азербайджану, звісно. Ну і принагідно від усіх журналістів ми хочемо привітати вас з днем народження. Многая літа, пане президент.
Дякую. Дякую дуже. Дуже дякую вам за привітання. Майя, ви хочете, чи я почну?
Whatever, I mean.
Будь ласка, як, я, я, я можу відповісти, як пан президент зазначив, і ми зазначили декілька разів, Україна готова надати е, е, вугілля е, регіону, молдовському регіону Придністров'я. Е, люди там потребують цієї допомоги, тому що вони вже страждають, тому що у них немає опалення, немає електрики, але зараз це на стороні режиму Тирасполя прийняти цю допомогу і підтримку, і впевнитися, що люди отримають опалення та електрику так швидко, як тільки можливо. Отже, допомога запропонована. Ми дуже вдячні за, за цей жест від українських друзів, але ми по, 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 Але нам, нам треба, щоб вугілля і газ реально досягли регіону Придністров'я.
Всім була зрозуміла ситуація. А у нас е, є вугілля, яке ми можемо дійсно постачати а, в Молдову, а, можемо дати в Тираспіль, е, якщо дійсно вони хочуть, щоб люди отримали електрику. Тобто вони можуть сьогодні розказувати, що це вугілля не підходить технічно, але вони використовують, до речі, українські, українське вугілля, ви знаєте, антрацит, який був вкрадений Росією після окупації Донецької, Луганської області, частин нашого Донецького, Луганського регіону. Саме там вони а, взяли і просто вкрали наше вугілля, і частина цього вугілля була відправлена, до речі, в Тираспіль. Тобто це все одно наше вугілля, яке там знаходиться. Але, безумовно, я не хочу йти в деталі, що це і, а, і, і для чого це робиться. Ми це зрозум... ми це з вами розуміємо. <clears throat> Питання в тому, що якщо вони не знають, як використовувати іншу марку вугілля та того вугілля, яке є у нас, ми готові, ми про це вже мали консультації з молдовською стороною. І, до речі, Тирасполь це знає, їх люди знають про це. І якщо їм потрібно, ми відправимо команду наших людей, які на цій станції все це будуть робити дуже швидко. Що я сказав з приводу ціни? Дивіться, у них об'єм, Германе, десь вони двісті-двісті двадцять мегаватт, так? Сам Тираспільський регіон, так. Це те, що їм потрібно, двісті-двісті двадцять мегаватт для їх, для людей, які там знаходяться. А сама станція, якщо наші люди туди зайдуть, вона спроможна, спроможна видавати десь два гігавата точно, тобто десь в десять разів більше, ніж це потрібно їм. Якщо ми даємо їм вугілля, ми готові говорити за низьку ціну, навіть безкоштовно, якщо ми можемо замість цього вугілля отримати електрику. Що справедливо, ми даємо вугілля, вони мають електрику для себе, для всій Молдови, ми отримуємо електрику для себе, якщо нам потрібен імпорт і не вистачає, так, і зайву електрику віддаємо Молдові. Я вважаю, що якщо ти думаєш про людей, це абсолютно зрозуміла схема. Це перше. Якщо вони не хочуть, а важливо, щоб русські це чули, ми їм можемо з вами а, побачити, як впродовж близького часу раптом знайдеться газ у русських для Тирасполя. Так може статися. Якщо вони бачать, що люди знаходять вихід, вони одразу припиняють ті чи інші енергетичні ось такі страйки. Але а, щодо газу, як ми говорили з Ільхамом Алієвим в Швейцарії, А у нього реальний видобуток сьогодні великий дуже, десь сорок мільярдів кубів. І він використовує, я не пам'ятаю, десь, я думаю, чотирнадцять-п'ятнадцять. Тобто у нього експорт дуже великий Азербайджану. На сьогодні спроможності експорту двадцять п'ять мільярдів кубів. І ми з ним говорили, щоб він міг експортувати, він експортує, до речі, в багато країн він експортує свій газ. Ми можемо використовувати і нашу інфраструктуру, якщо дійсно країнам іншим, як я сказав, в Східній Європі в тому числі, потрібен газ, а не потрібен російський газ. Ми про це ніколи не відмовляли. Я сказав, ні, російський газ, продовження контракту не буде. Ми юридично нічого не порушимо, по моралі ми абсолютно морально праві і юридично, і морально. І не даємо заробляти русським. Давати заробляти на своєму видобутку азербайджанцям, у нас прекрасні відносини, з задоволенням. Допомагати Словаччині і іншим країнам з задоволенням, якщо йдеться не про російський газ. Тобто ось те, що ми можемо зробити достатньо швидко. Можемо підписати контракти, можемо а, все це швидко налагодити, коли ми почуємо сигнал і від а, людей в Тирасполі, і від людей в Словаччині, і від людей в інших частинах е, Європи. Ось що можна зробити з енергетикою. Будь ласка.
Дякую. Друге і останнє запитання, будь ласка, від бі бі сі.
Пане Зеленський, президент Путін повторив, що він готовий до переговорів по Україні, і президент Трамп просуває це. Раніше ви, ви відкидали переговори з Росією. Чи змінилася ваша позиція? Чи є ризик, що Україну виключать з переговорів про її майбутнє? І друге, якщо дозволите, як нові обмеження на американську допомогу вплинуть на Україну? Дякую.
Дякую. Війна Росії проти України, проти Європи, проти всього світу, але передусім війна йде на нашій землі. Виключити Україну неможливо з будь-якого перемовного майданчику. Або цей переговорний майданчик не буде мати реальний результат, або буде мати тільки результати політичні. І з безпекою, і закінченням війни такі результати не будуть ніяк пов'язані.
Друге, у мене були хороші зустрічі а, з Трампом, з президентом Трампом і розмови, і, і я ще раз підтримую те, що він хоче досягти успіху. І я впевнений, що а, у нього є великі шанси, і будемо вірити, що йому вдасться. Це можна зробити тільки з Україною. А по-іншому це просто не вийде, тому що Росія не хоче закінчувати війну, а Україна хоче. І це дуже важливий аргумент. І я розумію, що контакти можуть бути в різних форматах. Я сьогодні, що тут говорити, формати залежать від того, який буде план щодо закінчення війни. І я серйозно дуже налаштований, що всі хочуть, американська сторона, європейська сторона, всі хочуть вийти з ситуацією успіху, а успіх для всіх – це мир. І я думаю, що це дуже важливо. Формати перед зустріччю тією чи іншою повинен бути на папері формат, як ми зможемо досягти справедливого миру. І я думаю, ми сьогодні повинні сфокусуватися саме на цьому. А що стосується дуже багато сигналів, які розповсюджують русські щодо а, якихось там декретів, як вони це називають, вони ще живуть в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, декрет о мірі, декрет там іще про щось. Дивіться, у нас було а, щодо того, чи можемо ми розмовляти, чи не можемо. Я вам відповідаю. Передусім, рішення Ради національної безпеки і оборони, чому я підписував цей указ, що було? Тому що Путін почав дуже швидко будувати велику кількість різних каналів разом з сепаратистами, разом з представниками інших держав щодо впливу на Україну, на нашу незалежність, на мене безпосередньо. Багато перемовних процесів, багато тіньових політичних коридорів. Я це зупинив швидко, просто зупинив сепаратизм в нашій державі, тим, що я заборонив будь-кому, будь-яким представникам, політичним діячам в Україні проводити ті чи інші negotiations з російською стороною, з прихильниками Путіна упродовж війни. І це було, коли їх війська були тут, були тут, в Київському регіоні. І вони це робили. Вони тиснули, пробували тиснути через багато різних коридорів. І депутатський корпус а, а, наших громадян, громадян України, і депутатський корпус Євро а, наших колег, і Сполучені Штати тощо. Було багато різних перемовних майданчиків. Я просто зрозумів, що ми і наші відповідні органи не можуть це контролювати.
Ось і все. Тому я прийняв абсолютно справедливе рішення. Я президент України, я лідер тих чи інших перемовин. І всім іншим я заборонив. Я розумію, що Путіну це не подобається, бо каналів у нього було багато. І є канали, про які всі знають, тому що відповідні люди були заарештовані, а потім а, ми їх обміняли на наших а, військових, а також вони використовували інші канали. І він навіть в наших деяких інституціях, ну, про які я публічно ще не готовий говорити. Тому і рішення було таке. А який буде майданчик щодо перемовин? Україна, Америка, я дуже надію, що буде Україна, Америка, Європа і русські. Так, я б дуже хотів, щоб європейський голос також був. Для нас це важливо, бо ми будемо членами Європейського Союзу. Але я не можу сьогодні сказати, який, чітко сказати, який буде саме, яка буде структура переговорного процесу, бо ми ще не маємо спільного плану. Ми маємо наш план, і ви знаєте, ми багато всього зробили. Ми, я вважаю, отримали сильний документ, і він повністю готовий. Це формула миру, і повністю всі пункти. Це для нас безпосередньо, що таке справедливий мир, все виписано. Якщо ми дійсно говоримо про а, Чартер ООН, ю ен Charter і, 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 то, тощо. Але це документ, який готовий, а також є те, що посилює Україну, це другий документ. Можна використовувати ці документи, обов'язково ми будемо для нашого спільного плану. І що стосується обмеження допомоги, ви третя частина. Дивіться, я сьогодні ще не готовий про це говорити. Я знаю, що є якісь а, обмеження, треба детально дивитись, обмеження на дев'яносто днів на сьогодні гуманітарних а, програм. Я знаю, є велика кількість інституцій у всьому світі, які були підтримувались раніше а, урядом Сполучених Штатів Америки. Я не знаю це, тобто я не бачу цих грошей. Я можу сказати тільки те, що може недоотримати Україна. І те, чим займаюся я. Я сфокусований на військовій допомозі. Вона не зупинена. Слава Богу.
Дякую, шановні колеги. На цьому захід завершено.
Окей. Thank you so much. Дякую.